Психологічно для великої частини українців легше до сих пір сприймати Америку як ворога, чи як не друга, ніж Росію як ворога, так?
Після всього цього, що відбувається зараз?
Ну, блін, ну тут, слухай, ну я з цим стикаюся, на жаль, навіть в побуті, блін. І це проблема величезна. Величезна кількість людей абсолютно не роблять ніяк. Тобто вони, ну нібито вони патріоти там на словах принаймні, там туди-сюди. Вони продовжують слухати російську музику, вони продовжують слухати, дивитись російські серіали, що мене дуже сильно вбиває, так? Музика ще можу ще зрозуміти, ну серіали дивитися, дивляться російські фільми і взагалі живуть такими російськими наративами. Да, вони не політичні, звичайно, вони терпіти більшість не може Путіна, так?
Угу.
Але знаходяться, і їм важко вирватися з цього, так? І коли тут виявляється, що Трамп ще й
Сволоч!
сволоч, да, і це стає мейнстрімом, а не просто, так би мовити, так, це говорять серйозні люди, на цьому хайп робляться і так тому подібне, то вони відчувають себе дуже комфортно. Дуже комфортно. І це дуже величезна проблема.